В першу чергу можу сказати, що цей цикл нам вдався. Ми провели всі заплановані матчі, провели всі заплановані тренування, тому, я думаю, хлопці від ігри до гри прибавляються, видно по результату. Перший матч ми закінчили поразкою, другий нічия, і зараз перемога. Тому, думаю, ми на правильному шляху і потихеньку набираємо ту форму, яка потрібна буде далі для чемпіонату. Ми залишаємо одного хлопчика з всіх, які були на перегляді. Ми з ним підпишемо професійний контракт. І два футболісти, це вихованці нашої школи, які були в Польщі, ми їх теж залишаємо. Зараз у нас закінчився загальнопідготовчий етап. Ми плавно переходимо в спеціально підготовчий етап, який буде ділитися на дві частини. Одна частина буде з 3 по 9, 10 числа буде відновлений день, і другий цикл, другий з 11 по 18. Далі 2 дня вихідних і потихеньку перейдемо в передзмагальний етап.